З нагоди відзначення Дня Конституції України в Івано-Франківську провели акцію «Я маю право». Молоде покоління повинно знати свої права та бути обізнаним в тому, які інституції можуть допомагати їх захищати та реалізовувати, переконані організатори акції.
Воно пов'язано з Конституцією, адже в Конституції прописано, що людина має право на багато речей, починаючи від навчання і завершуючи всіми потребами людини в вільному суспільстві. Тому, власне, в контексті Конституції України ми хочемо <clears throat> продемонструвати, що одне з важливих прав, яке має кожна людина, це право на навчання, право на здобування освіти, право вдосконалюватися в цьому суспільстві і творити свою мрію <clears throat> задля себе і задля розвитку держави.
Підростаюче покоління має право обирати ту справу, яка буде приносити їм задоволення. Тому представники навчальних закладів та громадських організацій підготували активності та інтерактиви, щоб ознайомити дітей з різними сферами діяльності.
У нас сьогодні буде представлення кількох вищих навчальних закладів, які будуть розповідати про професії, які можуть здобути майбутні абітурієнти в їхніх навчальних закладах. Також тут є заклади середньої навчальної, середнього рівня. Також є кілька молодіжних громадських організацій, які хочуть поділитися досвідом і запросити нашу молодь до себе в молодіжну організацію. Також ми презентуємо, що в серпні місяці ми готові відкрити молодіжний простір в нашому місті і таким чином закликаємо молодь активно брати участь у всіх заходах, творити молодіжну політику на території нашої Івано-Франківської міської територіальної громади.
Продемонструвати новітні технології, розроблені учнями, вирішили й представники ай ті-школи. Директор навчального закладу розповідає, в теперішній час всі люди, а особливо молодь, тісно пов'язані з технологіями та не уявляють свого життя без них.
Інформаційні технології сьогодні стали основою усього життя. Немає жодної сфери, де би не було інформаційних технологій. Ми допомагаємо нашим дітям, дорослим опанувати саме інформаційні технології, починаючи від найдрібніших елементів і закінчуючи вузькими напрямками, які би хотіли для себе опанувати саме якраз студенти. Тому будемо використовувати сьогодні віртуальну реальність, яка застосовується в навчальному процесі для того, щоб діти глибше могли пізнати і візуалізувати свої знання. Ми будемо презентувати найсучасніший мікроскоп, який використовуємо у нас на уроках біології, хімії. Також ми будемо демонструвати робототехніку, ті роботи, які складали діти, якими можна управляти. Все це можна буде безкоштовно спробувати для себе і зрозуміти, чи потрібно мені це сьогодні.
Покерувати роботами та спробувати окуляри віртуальної реальності прийшли й Данило та Матвій. Розповідають, їх давно цікавила техніка та програмування.
Цікаво, щось нове відкривати, дивитися в майбутнє та якби.
Цікаво навчитись керувати.
Е, ще я хотів би покерувати машинами е, із Лего, бо дуже цікаво навчитися чомусь новому і подивитися, як, як е, роботи ходять і, е, і, вс- і бігають, і щось роблять, що ти забажаєш.
До акції доєдналися й курсанти з Донецького державного університету внутрішніх справ. Вони підготували захоплюючий майстер-клас з криміналістики.
Ми покажемо, як збирають сліди на місці події, як це роблять експерти-криміналісти, слідчі та оперуповноважені. Люди зможуть підійти до нас, залишити свій слід відбитка пальців, наприклад, на будь-якій поверхні. Ми покажемо наглядно, як ми збираємо їх, і потім надамо, ну, як приклад того, і людина зможе забрати цей маленький шматочок сліда собі.
Зняти відбиток свого пальця вирішив юний Нестор. Розповідає, вдома він читав про таке у книгах з криміналістики, але зараз йому дуже цікаво спостерігати за виконанням професіоналів.
Перше я доторкнувся до банки, потім е, помастили там чимось, потім взяли скотч і, е, пос- і приклеїли до листка. Я раз вдома робив, в мене є книжка одна.
Також відвідувачів заворожували мелодії українських творів у виконанні оркестру з університету внутрішніх справ. Ліліана Іванійчук, Андрій Левків, новини телерадіокомпанія РАІ.